Мене звати Світлана Мазур, я директор школи "Джерельце". Завжди мала мрію, щоб наше харчування було здоровим. Перш за все, мала таку можливість бути в Європі і бачити, як облаштовані їдальні в інших школах. І мріяла про те, що в нашій школі таке має бути. Ну, мрії збуваються. Пізніше дізнаюсь, що оголошено громадський проект, де ми можемо прийняти участь. Наш проект називався "Здорове харчування, здорові діти". Відповідно, приготування їжі з новою технікою, воно є трошки інакше. Є пароконвертомат, в нас є марміти, де їжа постійно є тепла, в нас є овощерізка, в нас є картопелечистка, в нас є тістомішалка, м'ясорубка, такі баняки-термоси. Тобто все ми використовуємо для того, щоб діти мали постійно теплу їжу. Ну, скажімо, в часі зараз, теперішньому, що зараз є тривога, тобто та їжа може бути в теплі і вона може бути постійно, скажімо, до вживання. Коли ми дізналися про те, що ми стали переможцями того проекту, ми дуже втішилися. Відповідно, вони мали нам прописати, що на ту суму в нас війде, скажімо, яка техніка до нас війде в ту суму грошей. І хлопці працювали дуже оперативно, вони дуже оперативно нам поставили всю техніку, все підключили. І хочу сказати, що завжди, якщо в нас є якісь там чи питання, чи якісь поломки, чи щось підремонтувати, вони зразу, зразу дуже оперативно реагують. Перш ніж запустити ту техніку і готувати здорову їжу, треба вчитися. Наші кухарі пройшли цілий курс навчання, де їх навчили користуватися пароконвертоматом, тому що, направду, там є техніка, але знаємо, що не всі вміють працювати з технікою, і, відповідно, вони мусили пройти якесь навчання. Що нам дало облаштування нашої їдальні такою технікою? Ну, перш за все, це є здорова їжа. Тобто пароконвертомат готує різні страви, які не смажаться на пару. В нас є, по-перше, збільшився раціон харчування, ми маємо рис з овочами, ми маємо булгур, ми маємо кускус, ми робимо болоньєзе, ми робимо омлет скрамбл, ну і багато різного. І, звичайно, облегшили працю наших кухарів, тому що то, що робить техніка, то, що робили раніше, мили руками, жарили, перевертали, ясно, що воно багато забирає часу, а в нас є багато діток, і тому вони хочуть постійно щось їсти, обід, сніданок зразу там трошки часу пройде і обід, і тому, скажімо, праця наших кухарів з таким чином облегшена.
Фірма S-Prof – це круто! Раджу вам представників цієї фірми і облаштувати так їдальню, як маємо це ми.